Друзі, всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати ванільне печиво. Воно смачне, готується із інгредієнтів, які завжди є під рукою. Це вершкове масло, цукрова пудра, борошно, одне яйце, ванільний цукор та сіль. Все просто та легко і, що дуже важливо, зберігається таке печиво два тижні. Ну що ж, почнемо процес приготування. Друзі, обов'язково перевірте, чи ви натиснули на дзвіночок, щоб особисто отримувати повідомлення про нові відео на моєму YouTube каналі. Для приготування ванільного печива нам знадобиться сто вісімдесят грамів вершкового масла кімнатної температури. Жирність обираєте самостійно, можна використовувати шістдесят два відсотки, сімдесят три або вісімдесят два відсотки. тридцять грамів білку, двісті двадцять грамів борошна, вісімдесят грамів цукрової пудри, ванільний цукор або ваніль та сіль. Перше, з чого потрібно почати процес приготування, вмикаємо духовку на сто сімдесят градусів з конвекцією. Збиваємо вінчиком охолоджене вершкове масло. Як я вже казала, вершкове масло ви можете використовувати жирністю і шістдесят два, і сімдесят три, і вісімдесят два відсотки. Але якщо ви хочете зберігати це печиво два тижні, використовуйте масло жирністю вісімдесят два відсотки. Ось так перемішуємо. Нам потрібно отримати вершкове масло консистенції помадки. Додаємо цукрову пудру, білок обов'язково кімнатної температури, ванільний цукор або ваніль та сіль. Перемішуємо. Достатньо. Вінчик нам більше не знадобиться. Додаємо борошно. До речі, якщо ви хочете отримати шоколадне печиво, замініть десять-п'ятнадцять грамів борошна на десять-п'ятнадцять грамів какао-порошку. Перемішуємо лопаткою. Нам треба отримати максимально однорідну консистенцію. Наше тісто готове. І, до речі, духовка вже теж розігрілася. Беремо кондитерський мішок, фігурну насадку, можна використовувати будь-яку. В мене ось така, називається закрита зірочка, діаметр вісім міліметрів. Перекладаємо тісто в кондитерський мішок з насадкою. Беремо деко, пергамент та відсаджуємо наше печиво. Зазвичай я роблю ось такі квіточки.
Можна ще зробити ось таку форму печива. Відправляємо наше печиво випікатися в розігріту духовку сто сімдесят градусів приблизно на двадцять-двадцять дві хвилини. А зараз саме час лишити вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. Наше печиво випікалося двадцять хвилин. Подивіться, яке воно красиве, золотаво-коричневе. Тепер лишається тільки дочекатися, поки наше печиво повністю охолоне. Наше ванільне печиво готове. Ось так швидко та легко. Друзі, не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на мій канал. А хто любить кондитерське мистецтво так само, як і я, не забудьте підписатися на мій інстаграм. Там дуже багато рецептів, посилання лишаю ось тут. Дякую за вашу увагу та довіру. До нових зустрічей!